Національний університет Одеська юридична академія є визнаним лідером у сфері вищої освіти України та вже протягом 25 років здійснює підготовку високопрофесійних спеціалістів за різними напрямками. Університет входить до Європейської асоціації університетів та співпрацює з найпрестижнішими закладами вищої освіти з усього світу. Значні можливості перед студентами відкриває участь університету у програмі Європейського Союзу Erasmus+, що спрямована на підтримку діяльності у сфері освіти, перепідготовки, молоді та спорту. Головна мета проєкту «КрімХум» в рамках програми Erasmus+ полягала у тому, щоб створити комплексну магістерську програму, спрямовану на поглиблене вивчення актуальних питань захисту прав людини.
Участь у міжнародному проєкті передбачає впровадження декількох комплексних заходів, які спрямовані як на покращення якості підготовки здобувачів, так і проведення поглиблених наукових досліджень і підготовки відповідно навчальних і наукових матеріалів. В межах реалізації проєкту перед університетом були зобов'язання щодо розробки і впровадження в освітній процес щонайменше 8 нових навчальних дисциплін. І дійсно у нас відбулася модернізація освітніх програм на магістратурі за спеціальністю право та правоохоронна діяльність. Ці дисципліни спрямовані на поглиблення вивчення і набуття як теоретичних, так і практичних навичок щодо переговорів, застосування альтернативного регулювання спорів, відновної правосуддя. Крім того, це питання професійної етики суддів, слідчих, дізнавачів, які є дуже важливою складовою професійної діяльності будь-якого фахівця. Крім того, це питання пов'язані з реалізацією, поглибленим вивченням міжнародного кримінального процесу, боротьби з організованою економічною злочинністю.
В рамках Erasmus+ проєкту «КрімХум» за підтримки координатора проєкту Австрійського університету імені Карла Франца Національний університет Одеська юридична академія отримав сучасне обладнання, а саме персональні комп'ютери, багатофункціональні пристрої, сервер, проектор, систему для відеоконференцій та ноутбуки. На базі сучасного технологічного оснащення було впроваджено інноваційну навчальну програму «Робоче місце слідчого, детектива та дізнавача», яка була розроблена вченими університету.
Представлена робоча програма «Робоче місце слідчого, детектива та дізнавача». Вона спрямована саме на те, щоб надати можливість майбутнім слідчим, детективам, дізнавачам отримувати необхідні знання, які можуть бути використані їми в процесі своєї практичної майбутньої практичної діяльності. Ця програма, вона таким чином побудована, що слідчий, використовуючи її на своєму робочому місці, тому що сама і назва говорить про те, що це можливість організувати правильно і спланувати свої дії в межах свого робочого часу. Слідчого такого часу дуже замало, він повинен його використовувати чітко, з відповідними заощадженнями, тому що все заплановано, і допити свідків, і допити потерпілих, і люди чекають. Тому задля того, щоб це скоріше виконувати, наші слідчі майбутні, вони повинні вміло користуватися будь-якими комп'ютерними приладами, а також тими продуктами, програмними продуктами, які можуть надати їм можливість швидко реагувати на зміну будь-якої обстановки, а також виконувати свої функційні обов'язки. Крім того, хотілося б ще зазначити про те, що зазначена програма, вона постійно оновлюється. Ми наразі навіть після закінчення проекту, наша робоча група, яка використовувала і побудовувала схему і внутрішню складову зазначеної програми, вона працює і наразі над тим, щоб її актуалізувати. І кожні 3 місяці ми вносимо зміни до зазначеної програми для того, щоб можливість використовувати не втрачала свою актуальність. Тому вона відповідає сучасним вимогам, і тому навіть наразі, якщо наші партнери зможуть подивитися на цю програму, вони зможуть знайти ті зміни, які відбуваються в діючому законодавстві на термін 23 рік, 2023 рік.
До складу робочої групи, яка працювала над розробкою програми, увійшли фахівці кафедри кримінального процесу, детективної та оперативно-розшукової діяльності, кафедри кримінального права та криміналістики, факультету прокуратури та слідства, кримінальної юстиції. Серед викладачів – колишні слідчі, оперативні працівники, а також працівники органів прокуратури, які, спираючись на власний досвід, створювали програму максимально корисною для студентів.
Я займався аналізом практики Верховного суду і, власне, наповнював цю базу з точки зору практики Верховного суду, тобто ті рішення, які стосуються діяльності слідчого, ті рішення, які стосуються допустимості доказів, проведення обшуків, проведення інших слідчих дій, фактично це той масив, який було внесено мною в цю базу. І, в принципі, ми вважаємо, що ми започатковуємо дуже таку важливу не те що традицію, але як мінімум правило про те, що майбутні слідчі також повинні аналізувати судову практику. Чомусь, якщо подивитися на таких більш вже досвідчених працівників правоохоронних органів, вони чомусь ігнорують судову практику, ігнорують практику Верховного суду, що абсолютно некоректно. Ми бачимо, наскільки виграють ті, хто вже може в ній орієнтуватися. Тому ми хочемо одразу з самого початку закладати необхідність студентам її вивчати, її аналізувати, щоб в подальшому якісно використовувати в своїй діяльності.
Перш за все, необхідно звернути увагу, що дана програма спрямована на те, щоб студенти могли закріпити практично отримані знання під час лекційних курсів, а також проведення семінарських занять. Ну, зокрема, там кафедрою криміналістики було розроблено зразки процесуальних документів щодо проведення тих чи інших слідчих дій, там близько 75 зразків різних процесуальних документів, які відповідають нормам чинного кримінально-процесуального законодавства, а також практиці роботи слідчих підрозділів, оскільки під час їх розроблення і формування ми консультувалися з працівниками слідства, зокрема, як ці документи повинні виглядати і як вони дійсно виглядають на практиці і використовуються. Тобто основне завдання даної програми Спрямовується на те, щоб студент після, наприклад, прослуховування лекційного матеріалу з курсів кримінально-процесуального права, кримінального права, криміналістики міг прийти сюди, вивчаючи даний спецкурс, і у практичній площині навчитися дійсно складати безпосередньо конкретні процесуальні документи, правильно їх оформляти, правильно заповнювати ці дані, знати, як вони виглядають, як вони використовуються, у якій послідовності вони складаються і зшиваються у кримінальне провадження в подальшому.
Суть моєї роботи полягала в тому, що потрібно було наповнення безпосередньо питань кримінально-правової кваліфікації, оскільки процедура збирання доказів, вона передумовлюється в першу чергу предметом доказування. Саме питання кримінально-правової кваліфікації дозволяють визначити правильно предмет доказування. Саме ці питання, практичні аспекти застосування кримінального законодавства, теоретичні аспекти, саме в цьому полягало моє завдання наповнення даної програми.
Я вважаю, що ця програма дуже корисна для студентів, зокрема з практичної точки зору. Однак саме я займалась висвітленням теми, пов'язаної з нормативно-правовим забезпеченням діяльності слідчого. Хочу зазначити, що діяльність слідчого в цілому чітко і детально врегульована нормативно-правовими актами. Це нормами матеріального законодавства, процесуального законодавства, безліччю інструкцій, безліччю наказів тощо. Отже, уся діяльність пов'язана з тим, що слідчий повинен, зобов'язаний діяти тільки так, як прямо передбачено законодавством в контексті повноважень. Спосіб реалізації повноважень також прямо передбачений законодавством, способи збирання доказів, способи фіксування таких доказів, складання процесуальних документів тощо. Також хочу зазначити, що сьогодні ми з вами знаходимося в прекрасній аудиторії, вона комп'ютеризована. І, відповідно, на сьогоднішній момент величезна кількість процесів пов'язана із тим, щоб мати можливість доступу до актуальних чинних нормативно-правових актів, тому що законодавство є дуже динамічним.
Важливою складовою підготовки високопрофесійних фахівців є набуття навичок використання сучасних інформаційних технологій в практичній діяльності. Перевагою Національного університету «Одеська юридична академія» є те, що фахівці факультету кібербезпеки та інформаційних технологій активно долучаються до розробки різних застосунків, які використовуються в освітньому процесі.
Чому був обраний самий варіант такої програми, а не просто пошук, наприклад, в мережі інтернет або іншому? Тому що студент має таку уніфіковану базу даних, яка може використовуватись. Тобто він через пошук, наприклад, може знайти будь-які процесуальні документи, які він буде в подальшому використовувати у своїй діяльності. Також ця програма дозволяє скачувати документи уже в форматі, який доступний для поточного редагування. Тобто інші програми це не дозволяють. Вам потрібно проводити якісь маніпуляції інші робити, там перевіряти, а у ній знаходиться вже актуальна інформація. Сама програма побудована на сучасній технології, вона використовується, її можна використовувати загалом на всіх версіях операційної системи Windows, починаючи від Windows XP, закінчуючи і Windows 11, то, що зараз і відбувається. Такі можливості досягненням є через те, що ми можемо використовувати найсучаснішу техніку, тобто у нас в університеті як використовується як Windows 10, так само і використовується вже Windows 11. Загалом в процесі розробки ми дійшли до того, що варто вже приділяти увагу в тому числі і кросплатформній розробці, і мобільній розробці. І я думаю, в перспективі ця програма переросте напрям лише нативного приложення, а застосунку, а перейде до розробки, яку можна буде використовувати навіть в мобільному телефоні.
Безумовно, інтерактивне навчання є на сьогоднішній день дуже важливим. Ми всі переконалися, що за дистанційними технологіями, за інтерактивним навчанням майбутнє. Тому от важливим є саме от таке інтерактивне викладення курсу та його існування в інтерактивній формі, тому що саме з такими фабулами, саме з таким матеріалом будуть мати справу здобувачі вищої освіти, коли вони закінчать університет і приступлять до своєї практичної роботи.
Враховуючи, що проєкт «КрімХум» реалізується в Національному університеті Одеська юридична академія, починаючи з 2020 року, вже є випускники даної магістерської програми, які з точки зору практичної площини оцінили всі її переваги.
Ще не так давно я був студентом Національного університету Одеська юридична академія, а саме факультету прокуратури та слідства. На сьогоднішній день я являюся діючим співробітником управління протидії кіберзлочинам в Одеській області. Повертаючись до стін рідної академії, мені надзвичайно приємно слідкувати за тим, як студенти сьогодні вивчають програмне забезпечення, а саме робоче місце слідчого, детектива та дізнавача, як вони розвиваються, вивчають нормативно-правову базу, а також вивчають якісь практику, судову практику Європейського Союзу і так і інших країн. Завдячуючи даному програмному забезпеченню, я сьогодні використовую ті нормативно-правові документи, які в ньому знаходяться, також раджу слідчим, детективам, а також дізнавачам використовувати дане програмне забезпечення. Вони на надзвичайно високому рівні відзначають роботу даного програмного забезпечення та цікавляться, як його можна отримати.
В період навчання в академії було дуже багато дійсно корисних предметів, корисних систем. Академія забезпечена великою кількістю програмного забезпечення, яке в подальшому допомагає нам, слідчим, працювати з процесуальними документами, з програмним забезпеченням, яке наразі є в Національній поліції. Одним з предметів, які ми вивчали в академії, це був предмет «Спеціалізоване робоче місце слідчого», завдяки якому ми навчалися складати фабули кримінальних правопорушень, працювати з процесуальними документами, правильно їх складати, документувати всі дії.
що безпосередньо впливає зараз на роботу мою як слідчого. Хочу подякувати своєму рідному факультету, факультету прокуратури та слідства, також подякувати президенту Національного університету Сергію Васильовичу Ківалову, адже завдяки йому ми маємо змогу навчатися в одному з найкращих університетів України.
Своїми враженнями також діляться студенти, які у майбутньому планують працювати в Національній поліції України та органах прокуратури. Поєднання теоретичних знань разом з оволодінням важливими практичними навичками вже сьогодні дають вагомий результат.
Робоче місце слідчого, детектива та дізнавача – це надзвичайно багатофункціональний апаратно-програмний комплекс, який створений на базі саме особистого персонального комп'ютера та забезпечує впровадження комп'ютерних технологій вже безпосередньо у діяльність слідчого, дізнавача та прокурора. Саме вже як в процесі вивчення спецкурсу та використання комп'ютерних технологій ми, студенти, маємо можливість зрозуміти, так би мовити, методику організації саме досудового розслідування та розкриття особливо тяжких злочинів. Та ми надзвичайно вдячні Національному університету Одеська юридична академія та магістерській програмі «КрімХум», яка фінансується Європейським Союзом, за надану можливість нам дійсно набути такі важливі навички з користування таким великим багатофункціональним комплексом, як робоче місце слідчого, детектива та дізнавача.
В стінах Національного університету Одеська юридична академія на базі факультету прокуратури та слідства, студенткою якого я є, ми маємо унікальну можливість вивчати магістерську програму «КрімХум», завдяки якої, ну, можна сказати, що вона є якби унікальною і єдиною у своєму роді. І у процесі роботи з комп'ютерною програмою ми маємо можливість складати різні процесуальні документи, такі як клопотання слідчого або прокурора до слідчого судді, повідомлення про підозру, постанови про призначення судових експертиз та обвинувальний акт і інші процесуальні документи. Кожен студент на початку практичних занять отримує свою якби навчальну фабулу щодо кримінального правопорушення і складає план досудового розслідування, і за допомогою широкої бази комп'ютерної програми навчається і удосконалює свої навички складання процесуальних документів.
Я вважаю, що навчальна програма «Робоче місце слідчого детектива та дізнавача» є важливою для вивчення саме студентам, які бажають в майбутньому бути працівниками у сфері кримінальної юстиції, тому що саме за допомогою цієї навчальної програми ми можемо опанувати складання деяких процесуальних документів та опанувати для себе деякі навички розслідування типів злочинів, різних типів злочинів, та для себе зрозуміти Який саме напрямок у сфері кримінальної юстиції є більш важливим для кожного з нас.
Попри всі виклики сьогодення, Національний університет Одеська юридична академія продовжує працювати та на високому рівні забезпечувати освітній процес. Завдяки створеним безпечним умовам, наявним сховищам у навчальних корпусах та гуртожитках, навчання проходить в аудиторному режимі. Заклад вищої освіти націлений і надалі впроваджувати інновації, а також підтримувати та розвивати міжнародне партнерство задля якісної підготовки висококваліфікованих фахівців.